Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді дуже цікава річ, про яку ходять різні огляди і думки. Це базовий китайський ехолот Fish Finder XJ01 Wireless Fish Finder. Ось. Бачив я багато на нього різних оглядів, і огляди досить різні. Від гарних до поганих. Ну, давайте дивитися, що там всередині, і потроху розбиратися. Ну, це базова тубус, який вставляється. Ехолот. Нічого тут такого немає, специфікації, що це таке взагалі, типу. Далі коробка. Fish Finder. Enjoy Fishing Life. Відчиняємо. Угу. Ось так воно все виглядає. Ось, нас зустрічає безпосередньо сам ехолот. Що це випало? Затичка, де болтик наш. Це не критично. Так, я попереднього перевіряв, щоб він працював. Ось, то батарейки я вже в нього вставив. А, не вставляв я батарейки. Так. Зараз буде маленький реверс, так би мовити. Хоча, можливо, я... Ні. Зараз, секунду, візьму батарейки. Так, повертаємося. <laughs> Вибачаюсь. Але я думав, що я в нього батарейки все ж таки вставляв. А я їх не вставив. Ось, тож, давайте їх вставимо. Перед оглядом тут 4 акумулятори типу ААА, або, як в народі їх кажуть, мізинчики. Ось. Чому не вставив, забув? Це я купував людині на день народження. Ось. І щоб вони не потекли, ну, що там не буває, то я їх вийняв. Тож у нас такий fish finder. 4 кнопочки. Точніше, і джойстик тут під антенку. Далі, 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 далі. Далі у нас мануал, антенка і кабель для зарядки. Дивіться, щось покажу. А, ну і цей же ж шнурок для носіння на шиї. Або куди ви його почіпите у себе. Ось. Ось такий кабель для зарядки. Ось антенка і шнурок. Що він себе представляє? Ми накручуємо на нього антенку.
Ось. А кабель для зарядки потрібен для безпосередньо sonar. Ось. Друга частина — це sonar. Ось так от він виглядає. Тут дві такі металеві піна, які сканують те, що в воді. Для того, щоб його зарядити, потрібно просто його розкрутити на дві частини. Ось. Тут відкручуємо, і тут нас зустрічає типу антенка, ось де, і DC 5 вольт. Як бачите, то воно заряджається. Вольтаж 3,3. <clears throat> Сам Finder. Натискаємо кнопку вімкнення, він каже Hello. Ось. Тут видно батарею, сигнал. Ну і типу, скільки, на якій глибині знаходиться ваша риба. Налаштовується тут Sensitivity, Fish Alarm On-Off, за необхідності Depth Alarm. Та й все, як я бачу. Далі Display, Backlight можна вибрати, Chart Speed і тому подібне. Я десь далі що у нас? А, ось. Mode set є Work, а є Simulator. Simulation. В чому прикол? Є деякі огляди, де показують, що кидають його в басейн, і типу там плаває риба. Хоча риби там як такої немає. В чому помилка цих людей? Вони використовують оцей ось симулятор, ну, деморежим. То його треба вимикати і кидати в воду. Штука базова, непрофесійна. Що я можу про нього сказати? Ну, типу, я тестувати воду його кидати зараз не буду. Що я можу перш за все сказати? Це те, що він дуже гарно показує себе як глибиномір і показує рельєф. Я розумію, зараз в коментарях знайдуться люди, які будуть казати, що це повна хрінь, що він не працює, але я багато оглядів на нього передивився. Перед тим, як купувати людині, яка займається трохи рибалкою, я розумію, що можна купити дорогий ехолот, але дорогий ехолот у нас В країні коштує приблизно $400 базова версія. Якщо ви хочете повну гарну версію, то вам потрібно буде викласти за нього приблизно $500. Якщо хтось знає інші якісь, ну, ехолоти більш дешеві і які прям якісні, круті, і працюють на 100%, ну, тут також у кожного буде своя правда, тому що кожен по-своєму експерт. Ну, я бачив багато відгуків на цей, бачив в реальному його користуванні, людина при мені користувалася, і він загалом показував рельєф. Рибу іноді гілки дерев плутав з рибою, але якщо риба є, воно її покаже, якщо буде багато риби. По мануалу. Ну так тут в мануалі все розписано на англійській мові. По дисплеям, що куди відноситься, як що працює. Тут. Ну що він показує? Він показує глибину, температуру, рибу, depth range. Я не знаю, як це переводиться слово. Температуру, глибину, рибу, рельєф, power індикатор і зв'язок. Як я розумію. І написано, що працює на дисплеях. Ось. Можливо, буде другий огляд після того, як я їм покористуюся. Я собі також такий замовив. На всяк випадок подивитися, як він працює. Берете, тут є ось два маленькі отвори у ребрі, бачите? Через них запускається жилка чи карабін, чи як ви його прив'яжете до свого фідера, спінінга, чи на що ви будете ловити. Ви берете, прив'язуєте, кидаєте і потроху тягнете. І паралельно дивитесь на екран, де відображається інформація відносно водойми, в якій ви рибалите. Тож, отакий був сьогодні огляд. Трошки він був кривенький, але ж вибачте, як є. <clears throat> Загалом, якби це була фігня, чесно кажучи, я б не купував. Хтось каже, що це фігня, але я так не вважаю. Це моя особиста думка. Тож, якщо вам треба базовий ехолот для риболовлі або подарунок для рибалки, то можу рекомендувати. В принципі. Глибину він точно показує і температуру. Якось так. Якийсь такий був сьогодні огляд, трохи пожмаканий. З батарейками натопив, вибачаюсь. Тож, всім гарного дня. Дякую за перегляд. До побачення.